Відстоює сьогодні місцеве самоврядування разом з Збройними силами України і бореться за
Реалізувати ці відповідно проекти, а й закласти фундамент стійкості.
Тому що є ж моменти, які ми не можемо сказати пацієнтові.
Світі. І такі проблеми.
Тут зараз проходить лінія оборони Європи. Лінія оборони України, безумовно, лінія оборони Європи. Надзвичайно важливо, щоб ця лінія оборони не рухалась. Ну, а якщо і рухалась, то рухалась в той бік, в який нам потрібно. І я вам скажу, як людина, яка на цій лінії стояла свого часу, і в тому числі тут в Харківщині, дуже важливою мотивацією навіть для бійця, просто для рядового бійця, коли на тебе здійснюється шалений тиск фізичний, так, і відповідно психологічний, розуміти, що в тебе за спиною люди. І якщо в тебе за спиною людей немає, в тебе є простір для маневру. Можна відходити, можна відійти, можна ще раз відійти і потім ще раз відійти. Коли в тебе за спиною життя, ти тримаєш цю лінію, тримаєш її до останнього свого, до останньої можливості це робити. Це надзвичайно важливо для всієї Європи. Я просто екстраполюю це на велику політику, так, і велику європейську політику. Ми сьогодні говоримо про те, що нам потрібно будувати підземні школи. Ми закопуємось під землю для того, щоб зберегти людський капітал. Два аспекти людського капіталу. Аспект короткотерміновий, проблема сьогоднішнього дня – вкорінити людей, надати їм все необхідне для того, щоб вони залишалися тут, залишалися в своїй громаді. Бо немає значення, насправді, ми можемо сказати, давайте ми там перевеземо людей, релокуємо їх на спокійніші регіони. Ну, але це тоді не зупиниться ніколи. Так? Ми будемо релоковуватись до Лісабону.
Нам потрібно вкладати, інвестувати в людський безпосередньо капітал, робити великі інвестиційні проекти тут з приводу освіти, з приводу медицини. І, на жаль, ворог нам ці білі плями створює і створює. І тут ми маємо не лише реалізувати ці, відповідно, проекти, а й закласти фундамент стійкості. Коли ми кажемо, і ми сьогодні про це будемо говорити, якщо ми кажемо про відновлення школи, то одразу відновлюємо і укриття або бомбосховище. Ми кажемо про будівництво нового будь-якого корпусу, У закладі охорони здоров'я ми кажемо про підземний корпус.
Для Харкова освіта дуже важлива, і Харків завжди був освітнім центром, центром науки, центром вишів. І для нас дуже важливо сьогодні, шановний пане міністре, щоб ми приділяли увагу, так, звісно, школам під землею. Так, якщо я вам нагадаю, то місто Харків був родоначальником того, щоб побудувати під землею школи, але ж за власні кошти. І дуже багато шкіл ми побудували за власні кошти, незважаючи на те, що нам не виділяли кошти державного бюджету. Що стосується дитячого садочка, то я хочу сказати, що ми очікуємо те, що у Харкові з'являться дитячі садочки під землею. Ми розробили проектно-кошторисну документацію. Так, я хочу сказати, що насправді це дуже дорого коштує. Дуже дорого коштує, бо якщо ми візьмемо школу, то ми будуємо школу приблизно за 100-110 мільйонів гривень, розраховано на 600 учнів в одну зміну, тобто в дві зміни можемо навчати 1200 учнів. А коли ми будуємо підземний садочок, то підземний садочок, який буде приймати 120 діточок, він коштує вдвічі дорожче, тобто 200-250 мільйонів.
І він не може працювати в дві зміни.
І в дві зміни він, власне, не може працювати, цілодобово може працювати. Але хочу вам сказати, що насправді для нас дуже важливо. Але є ще виклики, і є проблемне питання, це перш за все наші виші, які потребують обладнання підземними сховищами для того, щоб поверталися студенти. Бо без вишів Харкова уявити себе неможливо, без студентства Харкова уявити себе неможливо. І тут виникає ще одне питання – професіонально-технічна освіта, яку, знаєте, я тільки що повернувся з Чернігова, для них теж такі виклики. Це прифронтові території. І я дуже прошу вас, як профільне міністерство, акцентувати увагу і на наших вишах, і на наших професійно-технічних училищах, для того, щоб ми готували кадри. Бо нам необхідно готувати кадри. І якщо ми не будемо готувати кадри, ці діти більш дорослого віку, вони просто вийдуть з України.